тридцять ноутбуків отримали школи Южненської громади. Комп'ютерну техніку навчальним закладам видали в межах проєкту «Ноутбук кожному вчителю». Розподілом займалися у Міністерстві освіти і науки. Гаджетами користуватимуться вчителі, на яких попередньо керівники установ подавали заявки.
Вчора, вчора. Так, сьогодні шістнадцятого.
Ми подавали списки, і список складався таким чином, хто потребує найбільше, бо ми розуміємо, що кожному не буде. Ті, хто не має домашніх, в кого в класі немає мультимедійної доски, до якої доєднується і ноутбук. Ви знаєте, що початкова школа перейшла на програму НУШ і вони забезпечені ноутбуками. Тому це вчителі старшої і середньої школи.
Окрім ноутбуків, школи мають отримати ще п'ятдесят вісім хромбуків. В управління освіти вони надійшли двадцятого лютого. Ці сучасні гаджети призначені для дистанційного навчання. Як зазначають представники Сичавської школи, очікують на чотири хромбуки.
Освіти та науки України.
Ноутбуки вже отримали.
Хромбуки, ну, наскільки я зрозуміла, це нові ноутбуки від компанії Google Chrome. Там у них нова операційна система Google Chrome зі встановленими саме додатками Google. Ці ноутбуки якраз корисні для вчителів для дистанційного навчання, тому що там якраз система Google Classroom, якою всі дуже сильно активно користуються, Google Meet, ну і всі додатки Google, які дійсно ми зараз, ну, найбільше використовуємо для дистанційного навчання. Тому ці ноутбуки, вони ще навіть певний час, коли немає інтернету, можна працювати в мережі.
Ноутбуки та хромбуки надійшли із встановленим програмним забезпеченням. Найбільшу кількість комп'ютерної техніки отримав ліцей Миколи Гузика – всього сорок одиниць. Жодного ноутбука та хромбуку не отримав ліцей імені В'ячеслава Чорновола. Як пояснюють в управлінні освіти, вплинути на надходження техніки не могли.
Розподіл відбувався не нами, ми не розподіляли. Декілька разів у нас, до нас приходили запити щодо наявної техніки в закладах освіти. І відповідно до цих запитів ми надавали відповіді, що стоїть у нас на балансі. Виходячи з цього, Міністерство освіти зробило такий розподіл. Це є програма «Ноутбук кожному вчителю». І з'ясували, в якій школі більше, в якій менше, і таким чином розподілили. Не всі школи нашої громади отримали цю техніку чи отримують. Якісь школи отримали трішки більше, якісь менше. Техніку, деяку техніку ми докуповували, купували, коли у нас була пандемія для дистанційного навчання. Тому в деяких школах кількість техніки на одного вчителя відповідає норми, тому, нормі, тому або менше надано техніки, або взагалі вони її не отримали. Звичайно, в майбутньому ми так само будемо подавати звіти, і я думаю, що це не останнє постачання техніки для наших закладів освіти.
Потреба у комп'ютерній техніці для закладів освіти Южненської громади закрита на шістдесят відсотків, як повідомили в управлінні освіти.